Віра моя, сила моя ти, моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати. Не сумуй, моя країно, ти не сама.
Посвячуються ікони ці благодаттю Всесвятого Духа, окроплем цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав.
Дорогі наші захисники, складно передати глибину моєї вдячності вам. Завдяки вам у нас є можливість спокійно жити, ходити на навчання, працювати, розвиватися. Нехай ваша віра і наші молитви допоможуть вам перемогти ворога. Нехай небесні сили, янголи, святі оберігають вас. Чекаємо вас з перемогою.
Дуже дякую, що нас обороняєте. Ми хочемо вручити вам ці ікони, щоб вони були для вас оберегом, як і ви для нас.